Всім доброго здоров'ячка! І я знову вітаю вас на тренуванні розминанні, <laughs> на якому ми, як завжди, промнемо, прожмемо все своє тіло. Не лише просто так розігріємось. Поїхали працювати, як завжди. Руки, ноги включаються одразу. Давайте трошечки вільніше, зручно. Одна нога назад, відводиться, сильно не прогинаємось. Розкрити. Давайте одну. Одну. Одна рука вперед. Добре. Залишаємось тут і округлились. Потягнулись, можна ще руку догори. Округлились. Округлились. Стараємось штовхнути ось туди таз. Спокійно дихаємо. Чітко повторюємо моє положення. У мене дві кісточки тазу прямо довернуті. Округляємось, підкручуємо куприк. Стараємось з'єднати маківку з куприком. І тут максимально виштовхуємось. Трошки в нас є доворот, тому що ми тягнемось до п'яточки, але сильно я себе не розвертаю і сильно не тримаю. Угу. Зручне положення, але дивіться, щоб не було якогось такого.
І ще разочок. Можна зігнути коліна, але краще ось це рівне тримати, щоб ми штовхали від цієї ноги корпус. Добре, змінюємо. І округлились, штовхнули. І старайтесь тут сильно в прогин не уходити. Наверх. На дві ноги і спереду також. Я не назад, не туди падаю, я на передній нозі. 8-10 разів таких робимо. Ой, забулась. Нічого страшного, якщо рука залишилась отут. Коли зверху вона просто додає ще більше витяження в бокові. Добре, а тепер ми змінюємо ногу. І знову ж таке ж положення у мене. Нога позаду. І тепер ми розкриваємо корпус на лінії плечей. Угу. Руки в сторону. Поки що таз я не розкриваю, потім будемо більше довертати. І поїхали амплітудніше зі згинанням. Можна трошечки поробити згинання більше з опорою на передню ногу. Можна зробити прям випад. Широкий. Тут тільки дивіться, щоб у вас вага розподілялась, відчувайте на стопу і максимально рука доводиться в сторону. Якщо вона максимально позаду, я відчуваю коліно і стопу, що мій таз якраз над ними. Угу. Активно змінили. І ширше. Я взагалі-то, коли сама тренуюсь, то мені більше подобається позиція вужча і з акцентом на руки. Але коли ви хочете більше підключити ноги, то ширше. Зафіксували трошки, витягнулись, потягнулись до ноги. Зараз трохи активніше зробимо і будемо змінювати ноги.
Потягнулись до іншої ноги. Старайтесь завжди в перервах робити будь-які такі стрейчові вправи. Воно дуже корисно і ефективно поєднується разом з силовими. Бо ви не просто закачуєте, да, <laughs> ваші м'язи, а ще й в перервах трошечки їх подовжуєте. І розслабляємо. Що ми тепер робимо? Ми робимо 1, 2, 3, 4 і стрибаємо. Змінна, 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 зміна. 5 разів змінюємо. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Угу. Спочатку можна стрибати трошечки вище, але з зігненими коліньми. Тобто ось десь в такому положенні. Або якщо ви вже відчуваєте <laughs> нормально, то нижче. Але слідкуйте за тазом. Ми не стрибаємо ось так. Ми стрибаємо тоді ширше трошечки. Поїхали. 1, 2, стрибочки. 1, 2, 5. І 2, наверх. Пум. 1. Вже заплуталась. І наверх, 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 наверх. І насамперед краще стрибати маленькими, тому що дуже важко буде. Після стількох повторів вам вже уйти от сюди. Або обережно, не поспішаючи. Так, сюди. 1, 2. І пум, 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 пум. Сторону останній раз. І потягнулись. Таз назад. Опора в задню ногу, п'ятку поставили. І витягуємось, якщо важко. Опираємось, робимо опору в руки. Витягуємось далеко і стараємось притиснутись до ноги.
Змінюємо ногу. Спочатку давайте зверху. Таз назад максимально. Копчик. Розкриваємо наш куприк. Потягнулись. Добре. Підкручуємось. Розкручуємось. Зараз більше бокових нахилів. Довернулись, розкрутилися ще. Можна округлити тут руки. Ще можна нижче зігнути коліна. Шию розслабити. Давайте зависнемо в цьому положенні і достаємо до руки і наверх. Наверх. 4 рази. Переводимо на іншу сторону. Спочатку трошечки потягнулись. Дивіться, щоб ви не завалювали руки вперед. Розкрили і хочемо з'єднати і розкрити. Оця рука нікуди не відводиться. Ось коли я тут опускаю, вона на одному місці. Ніби хочу два плеча з'єднати разом. Угу, дуже добре розтягується. Бокова сторона. Угу. Потягнулись вперед, на пальчики. Розслабились, розкрутились через спину. Ще разочок хвиля. До голови. Угу. Добре, підключаємо ноги і уходимо в нахил і ще далі. Ось сюди, а потім вперед і максимально коліно вперед. Ми до цієї п'яточки нахиляємось і назад. Тут у нас дві зігнених ноги, а тут тільки спереду. Тут більше така лінія від п'ятки до руки. Ось така одна. Слідкуйте, щоб у вас не завалювалось кудись туди коліно.
Спокійно, нікуди не поспішаючи, вірно виконуємо. Прям можна покласти на ребро. Можна навіть довернутись. Сильно не затискуємо ноги. Ще. Продовжуємо, трошки довертаємо. Ой, дуже приємно. Ми не от сюди, так? Тому що у нас тут буде дуже зажаті ноги, а трошки по діагоналі. Довернутись, щоб зручно було ногам. Не нахрест. І останній разочок на іншу ногу. Трохи тримаємось тут. Можна також подовертатись. Нахил. Нахил. Витягуватись в сторону. Максимально з розвернутою. Завернутою. Стегном завернутим, точніше. На розкриття ось це. І на закриття. Видих, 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 видих. Опускаємось вниз. Ох, дуже добре теж. Тут можна потягнутись. Обережно, обережно. І сідаємо дуже обережно на коліно. Ну, не на коліно, а на п'яточку нашу. І стараємось це стегно опустити. Таз. Угу. Пірнаємо вперед за ногою. Трохи далі. І сидимо. Розкриваємо таз. Можна опустити. Трошки тоді ближче. Розкриваємо ще сторону. Відштовхуємось від підлоги.
Угу. Добре. Стопа. Знову наше положення. Угу. Підкрутились. Вирівняли. Підкрутились. Вирівняли спину якомога рівніше. Розкрутили тазові кістки максимально туди. І підходимо пружиною. Розкручуємось на іншу ногу. Поїхали. Діагональ. Коліно прямо. Стараємось не завалитись назад, а штовхати таз трохи вперед, якраз витяжуючись в боковому нахилі. І тут рівно. Перейшли. Назад. Обережно вперед. Назад. 4. З доворотом. Назад. Шия розслаблена. З доворотом. Це 6. Ще більше туди-туди штовхаємо. 7. І 8. 9. І останній разочок зараз зробимо. 10. Угу. Залишаємось тут. Ага, не тут, а ось тут. Скручення. Можна не випрямляти до кінця. Ось це коліно розкрили. Якщо відчуваєте сильно завал назад, підходимо ближче. Добре, ми забули ще потягнутись в цьому положенні.
Угу. Ляємось. Опускаємось, можна нижче. О. Позгинаємо коліно. Дуже добре. Потягнутись тут. Обережно тримаємось, сильно низько не опускаємось. І ще додаємо руку. І завертаємось. Можна ще потягнутись виворітне положення, можна одразу вперед. І обережно спочатку передаємо вагу на руки, щоб у нас не було хрускоту в коліні. І опускаємось. Вирівнюємо кісточки тазові. І проїжджаємо вперед. Ось туди, трохи ногу далі. Ось тут можна ще розкривати теж стегно. Обережно тільки на коліно не завалюємось. Розкрити і ще закрити. А коліно у нас по напрямку стопи. Дихаємо. Угу. Поставили. Трошечки повитягувались. Ближче підідвинулись і розкриваємось. Спокійно дихаємо. Угу. Закрили. Поставили ногу, розкрутились, округлились, розкрились, округлились і стараємось навпаки розкрити сідальні бугри, розкрити, поставити п'яточку. Сильно голову ми не закидаємо назад, більше розкриваємо таз. Угу. По сторонам дуже добре. Тут ще поскручуватись. Наші хребці так відчутно ой, розклеюються. Точніше, фасції на хребцях, біля хребців. І все, ми відпочиваємо.
Розслабляємось. Можна ще попереносити вагу на п'яточки, ще потягнути ноги в розтяження. Розкручуємось обережно. Можна ще зробити roll down, roll up, голова остання. І все, ми завершуємо. Дякую.